Те, що найближчим часом наш Military Tech війде в перші місця світових рейтингів, це абсолютно точно. Велика кількість напрямків, в яких ми будемо спеціалістами унікальними, яких в цьому світі не буде. Це будуть унікальні компетенції, унікальні викладачі, унікальний досвід. Таких знань, як в Україні, вони не отримують більше ніде в світі. Чим університети наші можуть допомагати в боротьбі країни з нашим спільним ворогом. Сьогодні достатньо велика кількість наших університетів беруть активну участь в цій боротьбі, і це велика така гордість і шана їм, і про це потрібно говорити. Наприклад, перше, про що хочеться сказати, це про наші політехніки, особливо те, що я, наприклад, з чим я знайома, це Київська політехніка, це Дніпровська політехніка, це університети, які достатньо багато роблять зараз. Про це не про все з цього ми можемо говорити, про це ми розповімо, коли закінчиться війна. Але те, що найближчим часом наш Military Tech війде в перші місця світових рейтингів, це абсолютно точно. І велика дяка їм за це. Після перемоги той досвід, який має наша країна, він є унікальним. І університети, які на практиці зараз беруть участь і в оборонних розробках, Military Tech, IT під час війни, тактична підготовка і так далі. Велика кількість напрямків, в яких ми будемо спеціалістами унікальними, яких в цьому світі не буде більше. Тому, звичайно, таку освіту, яку можна отримати у нас, це будуть унікальні компетенції, унікальні викладачі, унікальний досвід. Тому, звичайно, я не сумніваюся в тому, що ми збільшимо кількість іноземних студентів в багато разів, оскільки таких знань, як в Україні, вони не отримують більше ніде в світі. Хочеться відзначити ті університети, які займаються зараз, готуються до допомоги нашим ветеранам. В нас сьогодні в реєстрі ветеранів вже майже 500 тисяч ветеранів. У нас є три основні напрямки, за якими вони потребують підтримки. Перше – це реабілітація. Вона може бути медична, суто медична, яка надається в межах закладів охорони здоров'я, і може бути така, яка надається фактично як спортивна, скажімо так, називаємо цю реабілітацію. Оце те, що можуть робити університети. Друге – це психологічна підтримка. У нас є велика кількість шкіл психологічних в університетах, дуже сильних, які є одні з найсильніших в Європі. Там працюють спеціалісти, які мають унікальний досвід, і вони будуть працювати з нашими ветеранами. І третє – це швидка перекваліфікація, це освіта дорослих, це такі короткі курси перенавчання, де вони зможуть отримувати нову спеціальність З різних причин, або, наприклад, з причин втрати здоров'я потрібна перекваліфікація, або просто поновити, отримати нову, або якщо, наприклад, цей ветеран переїхав з одного регіону в інший, наприклад, якщо він раніше жив в Маріуполі, переїхав на Закарпаття, йому потрібно зовсім, він там, наприклад, є металургом, на Закарпатті такій людині складно буде знайти роботу, йому потрібна буде перекваліфікація. Всі ці три напрямки найважливіші для ветеранів, вони допомогу по цим напрямкам зможуть отримувати в університетах, які є профільними. Ось на сьогодні будуть 5 університетів, які стануть пілотними проектами, з яких ми почнемо. Це ми робимо з представниками Офісу Президента, Кабінету міністрів України. Я, як представник Комітету освіти Верховної Ради, ми разом працюємо над цим проектом. Вже зараз ця постанова знаходиться на погодженні в міністерстві. Чекаємо, що до кінця року вона буде прийнята і цей пілотний проект буде запущено. Це дуже важливо для наших ветеранів, які вже з нового року отримують такі можливості. І хочу сказати, що вже, мабуть, тиждень тому в Університеті фізичної культури та спорту відкрили такий центр допомоги ветеранів, який вже фактично запрацював сьогодні. Це до уваги всіх ветеранів, щоб вони вже цю інформацію мали. Ми фактично вже провели першу робочу зустріч, внаслідок якої домовилися, що Академія СБУ, маючи свій власний унікальний досвід, буде за фактично власними зусиллями навчати нашу молодь. Зараз такий час, що кожен з нас потребує підготовки, мінімальної, скажімо так, тактичної підготовки, підготовки щодо можливості надавати першу медичну допомогу, захищати себе, володіти зброєю. Тобто такий комплекс знань, який не потрібен людині, яка живе під час війни. Особливо цього потребує наша молодь. В нас вже створена експертна рада студентства, яка нараховує вже більше 800 тисяч студентів. І коли я приїжджаю в регіони, я почула запит від молоді про те, що не всі зараз навчаються на військових кафедрах. Військова кафедра коштує достатньо, ну, коштує якихось грошей. Не всі сьогодні мають можливість собі це дозволити, але у всіх є бажання хлопців, у дівчат отримати таку підготовку. І ось перші, хто відгукнулися на наш запит, це Академія Служби безпеки України. І зараз ми розробляємо цей проект, в рамках якого наша молодь буде готуватися, отримувати кваліфікацію в тих напрямках, про які я назвала, тому що вони, ну, повинні вміти захистити себе, захистити тих, хто поруч. І я дякую кожному університету, який сьогодні в межах своїх можливостей бере участь в обороні.